Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо працювати над повістю Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі». Ми продовжуємо з вами працювати над образом головного героя. Сьогодні тема нашого уроку – подорож Скруджа у часі і просторі, динаміка образу Скруджа, причиною його і духовного переродження. До цього уроку сам Діккенс колись сказав таку фразу: «Не гроші роблять людину щасливою, а людяність». Ось ми з вами, коли повністю роздивимось образ нашого героя Скруджа, ми з вами потім пояснимо значення цього епіграфу. Але перед тим, як я почну характеризувати образ, деякі слова вам не зрозуміли. У нас є словничок, де написано «динаміка», а у нас тема звучить «динаміка образу Скруджа». Динаміка – це стан руху, хід розвитку, зміну чого-небудь. Далі йдуть слова деградація і еволюція. Деградація – це якраз слово, яке дуже добре характеризує нашого з вами головного героя Скруджа. Це поступове погіршання, втрата якихось якостей, властивостей, занепад, виродження. Всі ці якості, всі ці слова, які відносяться до значення деградація, дуже добре характеризують нашого героя. Тому що ви бачили, що від людяності в нього нема нічого. Ми з перших сторінок твору бачили, наскільки це жорстока, холодна людина, як його називають, людина з кам'яним серцем, людина, яка ніколи нікому не робила добра, людина, яка живе тільки заради грошей. А потім у нас ще одне слово є – еволюція. Це процес зміни, розвитку кого-небудь або чого-небудь. Так ось, коли деградація має значення таке, ну, погане, пригноблююче якось, то еволюція, навпаки, це надія на щось. Так ось якраз ми будемо з вами розглядати сьогодні динаміку від деградації нашого героя до еволюції. Що ж він зробив, що таке, що, вірніше, що сталося в його житті таке, що він захотів змінитися. Чи сам, чи щось його примусило. Це ми з вами якраз і розглянемо.
Але пригадаємо, яким ми бачили Скруджа на початку твору. Ну, сенкан ви вдома складали, я давала завдання. Яким же ми з вами бачили? Ми бачимо його ось навіть на картинках. Подивіться, зовній вигляд цього героя, якщо на нього дивишся, то нічого доброго якось, мабуть, і в душі не відгукується. Пасмами висить сиве волосся, крючкуватий ніс, гостре підборіддя, вузькі тонкі губи, вираз обличчя і очей дуже холодний. Ось ми бачимо його вдома, ось він на вулиці, дивіться, він і сам іде, людей всіх обминає, ніхто з ним не хоче спілкуватися, тому що він настільки не звик до цього, до спілкування з людьми, що йому дуже добре самому. Тепер ось ми бачимо, але ви вже знаєте, але я хочу вам нагадати, що всі події у нас відбуваються накануні Різдва. І деякі зі Скруджем після Різдва. Так ось до Різдва, який же був перед нами Скрудж? Дивіться, які ми можемо підібрати слова. Самотній, так, ми знаємо, в нього нема родини, ніколи не було. Він сам все життя прожив. Скупий, ми це також добре вже бачили, як холодно в його конторі, як замерзають його працівники, але він считає ті лопатки вугілля, які вони підкидають у піч, щоб, не дай Бог, вони там лишнього не підкинули. Ненавидить. Він нікого не любить, він всіх навкруги ненавидить. Навіть у нього є далекі родичі, які також проживають в цьому місті, племінник з сім'єю. Але він ненавидить і його, і всіх людей, які оточують його на роботі, на вулиці, де б він не був. Він зневажає всіх, от як ненавидить, так і зневажає всіх оточуючих. Він злиться. А чому він злиться? Ну, мабуть, тому що в нього, як казали, кам'яне серце, а серце, щоб воно добре працювало в плані емоційному, там повинна бути така риса, як доброта, така як співчуття комусь, коли це треба. І саме головне в його образі – не любить відзначати свято Різдва. Він про це говорить не раз, ми знаємо це з тексту, просто ніколи, немає часу наводити цитати, але ви читали і добре про це знаєте. Він казав, що це марно, люди витрачають час свій, коли готуються до свята, що марно витрачають гроші, коли там щось купують на святковий стіл. Все це ми бачимо, його негативні постійні висказування проти Різдва. І нелюд, нелюдима, людина, яка ні з ким не спілкується. Да, був у нього один товариш, ми знаємо, Марлі, який також загинув, помер. І він з ним жив, він з ним спілкувався, ну, жив він сам, я маю на увазі, працював, спілкувався. І Марлі, мабуть, залишився чи не однією людиною з усіх, кого він оточував, який уже не сам Марлі, а його привід, який вирішив йому допомогти. І у нас тут стоїть питання, чи можемо ми назвати Марлі справжнім другом для Скруджа? Доведіть свою думку. Так, мабуть, можемо, тому що він, коли він вів такий же спосіб життя, як і Скрудж, вони такі ж були обидва скрягами, вони дуже любили гроші, у них не було ні сімей, ні друзів, ніхто з ними не хотів спілкуватися. Отак вони удвох і жили. І тому, коли він попав уже після смерті в потусторонній світ, його дуже сильно наказали за ці його погані дії. Ми бачимо цепи на його талії, а на ногах, на інших картинах ми бачили, там такі гірі висять. І він вирішив прийти до свого друга Скруджа і попередити його, що якщо він не змінить своє життя, то він буде покараний дуже і дуже також, як і сам Марлі, йому дуже буде погано потім на тому світі, тому що він точно ж такий, як і Марлі, два скнари. Тобто він, як справжній друг, він його попередив і сказав, що в нього ще є час, будемо так казати, виправити, якщо це можна назвати виправданням. І він сказав, що він прийшле до нього в різдвяну ніч, і потім ще три ночі поспіль, духів. Це буде дух минулого Різдва, дух теперішнього Різдва і дух майбутнього Різдва. Він так і зробив. І ось план подорожі. Це був план минулого, дух минулого Різдва, який вирішив показати Скруджу, які він помилки скоїв в своєму пройдешньому житті. Що він такого натворив, як же він жив, чи правильно, чи неправильно. І ось він показав йому будинок, де народився Скрудж, потім школа, в якій навчався Скрудж, крамничка, в якій працював Скрудж, дівчина, в яку він був закоханий, і що з ним сталося. Ну, якщо з тексту ви пригадуєте, то ми бачили, коли на різдвяні свята всіх дітей розбирали по домівках батьки, а ми бачили, що він сидить сам один на шкільній лавці, нема ніде нікого, холодна школа, всі люди в сім'ях святкують, а його батьки не забирали. І він сидів і читав книги. Потім він в такому ж самому стані, це він ще був таким хлопчиком, мабуть, до 10 років. Потім він вже був підлітком. Його також не забирали, він також сам залишався в школі. Потім показали його з дівчиною, як між ними було кохання. Вони любили один одного, але він пішов працювати в крамничку, і його хазяїн поступово привчив його до справи, яку сам вів, і навчив його тому, що гроші – це саме головне в світі. І коли постало питання одружитися з дівчиною і жити таким буденним, будемо казати, бідним життям, як і всі жили навколо, чи він буде продовжувати справу цього хазяїна і стане багатим. Ми знаємо за текстом, що він вибрав не кохання, не дівчину, а він вибрав цього скнару. От таке у нас є питання, чому криється причина душевного холоду Скруджа? Чи любив він кого-небудь? Ось ми дали йому відповідь на це. А дуже цікаве питання, чи принесли гроші йому щастя? З того життя, з того способу життя, з тих умов, які ми бачили, і коли читали, звісно, текст, ми з вами можемо зробити висновок, що ніхто нічого, вірніше, що гроші не принесли йому ніякого життя. Дух теперішнього Різдва показує йому, як люди святкують Різдво в сім'ях. Свято в родині Боба Крачета, це якраз і є його племінник. Свято в будинку племінника. Чи щасливі ці родини? Да, щасливі. Да, у них от навіть є зажарений гусь, який повинен обов'язково бути на столі. І, як бачимо, і зварена картопля. Тарілочки пусті, вони зараз розріжуть на шматочки. Але всі такі щасливі. Хазяїн сидить за голові стола, хазяйка, діти поруч, всім їм весело. Да, вони зараз з'їдять м'ясо з картоплею, а може на ранок чи на через 2 дня у них нічого не буде, ні грошей, щоб щось купити, але вони дуже щасливі, тому що вони в різдвяний святвечір, вони всі разом, і вони святкують це свято. Чого не можна сказати про Скруджа, тому що він якраз в свій святвечір був один, як ми казали, нахнюплений, людина, яка всіх ненавидить. І саме цікаве, це буде дух третього Різдва, це дух майбутнього Різдва. Ми ось бачимо, йому дух показав таку картинку. Кладовище. На кладовищі ось могила, де стоїть ось такий камінець. І це могила самого Скруджа. І ось дух же йому показує, що це твоя могила, це камінь на твоїй могилі. А поруч нема ніде нікого, все заросло травою. Тобто ніхто до нього ніколи не прийде і не приходив. Що зрозумів Скрудж, побачивши власну могилу? А звісно, що він дуже і дуже злякався, тому що кожна людина хоче, щоб після своєї смерті її пам'ятали, до неї приходили на могилу, пригадували добрими словами і таким чином почитали пам'ять. І саме яким став Скрудж після Різдвяної ночі? А ось саме оці три привиди, які прислав друг Марлей, вони і досконально змінили, ось Скрудж змінився. Він настільки перелякався, коли побачив оце, дух майбутнього показав саму одиноку могилу, що він вирішив, що йому дуже швиденько потрібно щось змінювати в своєму житті. І ось ми вже бачимо його переродження. Тобто до того була деградація, як ми на початку року говорили, а тепер іде еволюція. Скрудж після Різдвяної ночі, Скрудж життєрадісний, щедрий, радіє, любить, допомагає, любить святкувати Різдво з родиною. І, одним словом, це людина. Не нелюдь, як там було написано у нас, а тепер він людина. Ми дійсно за текстом ми читали і знаємо, що він тепер розуміє що таке Різдво. У нього грошей багато, він багата людина, він багато грошей жертвує бідним, школам, він допомагає своїй родині. Завдяки ньому у нього був у племінника хлопчик Тім, який не ходив ніжками. Він дав гроші, хлопця вилікували. І тобто, оце, будемо казати так, мабуть, оцей шок, який він отримав після того, як побачив себе, показав йому дух майбутнього, що буде з ним, то підштовхнув його до такого переродження. І ми з вами тепер дивимося, ми можемо порівняти Скрудж до Різдва і Скрудж після Різдвяної ночі. Як ми вже з вами читали, самотній, скупий, ненавидить, зневажає, злиться, нелюд. І тепер ми бачимо його після Різдвяної ночі, тобто після того, як оці три духи проаналізували його життя в минулому, в теперішньому часі і в майбутньому. Скрудж життєрадісний, щедрий, радіє, любить. Любить святкувати Різдво з родиною тепер. Не сам на самоті, а з родиною. І це дуже і дуже важно. Так ось, повертаємось з вами до нашого епіграфа. Не гроші роблять людину щасливою, а людяність. Тобто людяність – це така риса характеру, коли людина любить оточуючих його людей, коли він до них відноситься з пошаною, з любов'ю, коли треба допоможе, не обов'язково грошами, можна і словами людині допомогти. Так ось ми бачимо, що цей епіграф цього уроку, він дуже і дуже влучний до нашої якраз з вами теми уроку, що не гроші люблять. Гроші сьогодні є, а завтра їх немає. На гроші ти накупиш, чого хочеш, але людяності, чесності, тобто тих моральних якостей, якими повинна жити людина, то якраз такого і немає. Ну ось можемо, закінчуючи свій урок, людяною називають людину, яка, як я вам тільки що розповіла, а для щастя людини потрібні що? Звісно, не гроші, а звісно, повинна бути родина, друзі, люди, які розуміють, люди, яким ти можеш допомогти, і такі, ну і так далі. Тут можна ще дуже багато балакати, але я думаю, що ми з вами можемо і пригадати навіть символи Різдва. Ось вона ялинка, це, ну, може, не обов'язково, ось ця зірка, про яку ми говорили. Ось в Англії на двері, коли йдуть різдвяні свята, вішають ось такий віночок. Тут і шарики, і ялиночка. Ну і, як ми бачимо, дуже і дуже багато подарунків Особливо діти чекають, бачите? Ну і вони, що це ангел їм з неба приносить ці подарунки. Це так вважають діти. Так, добре, я дуже рада, що ми з вами прослухали, проаналізували цей вірш, ой, вибачте мене, цю повість. Я думаю, що ви взяли для себе з цього твору дуже багато цікавого і дуже багато корисного. І в подальшому житті будете завжди пам'ятати цей твір і брати, якщо будуть такі моменти, будете пригадувати, що треба завжди залишатися людиною і мати таку рису характера, як людяність.